Вперше за останніх шість років е, Київська область в минулому році і в цьому році виконує бюджет. Якщо ми в минулому році ми виконали бюджет на сто двадцять п'ять відсотків, то в цьому році стабільно ми йдемо, ми виконуємо на сто п'ятнадцять відсотків. Це завдяки співпраці з малим середнім бізнесом, завдяки створенню нормального інвестиційного клімату. Ми в минулому році ввели в експлуатацію більше як п'ятсот об'єктів на шістнадцять з половиною мільярдів гривень. І сьогодні кожний день практично, кожний місяць ми вводимо нові підприємства, як великі, так і малі. Сьогодні за рахунок роботи підприємців наповнюється бюджет на тридцять відсотків, що наповнюється бюджет, це дають малі і великі і середні підприємства, якраз підприємці. Їх нараховується більше ста тисяч в Київській області. Мені приємно, що сьогодні Київщина відроджується, що наповнюється бюджет, що по соціально-економічним показникам Київщина вийшла, вийшла в лідери серед інших областей. Мені приємно, що в цій залі знаходиться майже п'ятсот підприємців. Це люди, які працюють на Київщині, це люди, які розвивають Київщину, це люди, які наповнюють бюджет Київщини. І зрозуміло, що кожен із них заслуговує на нагороду. Я вам скажу, що нагороди будуть в містах і районах. Підприємці – це союзники влади. Я вам скажу, що без підприємців ми б не могли, не змогли вирішити сьогоднішні питання. Ми відійшли від того, щоб займати кошти Міжнародного валютного фонду, брати кредити. Сьогодні бюджет наповнюється за рахунок роботи малого і середнього бізнесу, за рахунок підприємців. І я надзвичайно задоволений, що на Київщині створені гарні умови для того, щоб люди працювали, розвивали свій бізнес, платили податки і е, працювали на майбутнє нашої держави. Тому я, я всіх вітаю, вітаю зі святом, бажаю, бажаю як кажуть, стабільної роботи, розвитку, поменше перевірок, як кажуть, і процвітання, процвітання як підприємцям, так і всій Київщині.